Юлія, 44 роки, заступниця керівника медичного центру, місто Луганськ.
Січень 2022-го. Відповіді надані російською мовою. Яким було ваше літо 2014 року? Що спонукало вас виїхати чи залишитися?
Так і хочеться написати «літо я провела добре». Але ні. Найдовше літо в моєму житті. Я вперше мріяла, щоб воно якнайшвидше закінчилося. Так вийшло, що я залишалася в Луганську до 26 серпня. Рішення виїхати не було спонтанним, воно було єдиним можливим. Бути у війні і не брати участь в бойових діях – дурість. Коли армії вже стріляють одна в одну, ніхто не буде звертати увагу на мирних, ані сторона нападників, ані та, що обороняється. Ми заважали і тим, і іншим. Жодний снаряд не облетить твій будинок, тому що там свої. Я досі не розумію тих, хто обвинувачує українську армію в обстрілах. Війна – це коли всі і всюди стріляють. Ну і зовсім не керовані натовпи страшних людей на вулицях. Орди ніким не контрольованих вбивць зі зброєю ані трошки не сприяли іншому вирішенню. Я не бачу ніякої особливої доблесті в тому, щоб залишатися в окупації. Якщо місто будуть визволяти, ми, мирні мешканці, будемо лише заважати нашій армії. Але це розуміння прийшло не відразу. Щоб це усвідомити, мені знадобилося залишатися в епіцентрі війни протягом найжахливіших 3 місяців мого життя.
Якою вашою історією або історією ваших близьких ви б хотіли поділитися? Що вразило більш за все?
Моя історія не унікальна, таких було дуже багато. В перших числах липня 2014 року вони взяли на підвал найближчу людину для мене. Майже 2 місяці я не знала, чи він живий, чи його пустили в розход, як вони мені кожен день говорили. Але немає сенсу розповідати про підвали і в'язниці, все написано очевидцями. Але важко уявити собі тим, хто не спіткнувся з цим. Якщо можна, я поділюся яскравим спогадом про той час. Раніше в нашому місті було багато троянд. Вони врятувались під час краху 90-х і недавно знову посадили їх на вулиці. Жовторожеві, білі та стандартно червоні, вони чудово прикрашали наше непривабливе місто. Я тягну свій візок з порожніми пляшками вздовж довгого квітника і думаю, ось як вони виживають. Дощу вже другий місяць немає, спека нестерпна, а вони, подивися, цвітуть і не в'януть. Трішки далі від мене йдуть ще 3 жінки з такими ж візками та пляшками. Вони йдуть повільно, плечі підняті до вух, спини схилені, квітесенція відчаю. З серпня 2014 року в Луганську 40 днів не було води, електроенергії, зв'язку та постачання продуктів. Примітка автора. Раптом вилітає величезна машина з довгим резервуаром «Голубой ключ», торгова марка води на розлив популярна до війни, потім відібрана хоробрими ополченцями.
За нею зелений мікроавтобус. З вантажівки легко злітають ополченці у камуфляжі, незручно розмотують шланги і починають поливати троянди. Водою. Зі зеленого мікроавтобуса вирушають модно вдягнені і, очевидно, чисто вимиті люди з камерами і пухнастими мікрофонами. Я зупинила свій двоколісний транспорт і вирішила спостерігати за зйомкою. А ось ті тітки, побачивши, як на землю виливається вода, заради якої вони кожен день рвуть собі спини, одна тихо осіла на асфальт і почала завалюватись на один бік. Друга, схопивши два візки, кинулася до води. Хлопці рідненькі, нальєте, ми ж місяць без води. Дітки вдома, дітки, онук інвалід, допоможіть, водички. Чистенькі телевізійники з дивуванням поглядають на ридаючу тітку, на сидячу на асфальті її подругу, що обмахує не дуже чистою хусточкою і змочує її обличчя своєю слиною. Ану, пішли звідси. Ви що не бачите, зйомка йде. Геть, я сказав, дури старі. Звідки ви тільки повилазили? Я пропущу непристойну лексику, але, думаю, кожен легко уявляє, що звучало на адресу бідних тіток. Дула трьох автоматів дивляться на трьох ридаючих жінок, кожна з яких автоматчикам як мати за віком. Камери і мікрофони опущені. Синочку, ну прошу тебе, водички. Вона падає на коліна і повзе в його бік, молитовно склавши руки. Один із ополченців б'є по повітрю ногою, показуючи, як саме він зараз надасть їй прискорення. Подруга кидається їй на допомогу і відтягує на вихідну позицію. Вони забирають свої пляшки і, схилившись вже майже наполовину і відгукуючись, повільно йдуть геть. Полив троянд відновлюється. Камери увімкнені, сяюча чистотою дівчина з пухнастим мікрофоном, посміхаючись зубами-перлинами, підбігає до обгорілого героя в чистому камуфляжі, який тільки що збирався ударити жінку ногою. Камера, мотор.
Як 2014 рік змінив ваше життя?
Той рік не змінив моє життя. Він розламав його на дві половини. Тепер у мене є попереднє життя і це життя. В попередньому все було структуровано, зрозуміло, звично і добре. Я багато працювала і добре заробляла. Точно знала, коли і куди я поїду у відпустку, де буде найближча конференція, що буду читати наступного року. У цьому житті є лише сьогодення, минулого немає, воно залишилося там, за зламом. Майбутнього немає, бо життя може розламатися знову. Не бачу сенсу жити тим, чого не існує.
Якщо б у вас була можливість повернутися в 2014 рік, зробили б ви щось по-іншому? Якщо так, то що саме?
На жаль, у мене не було вибору. Єдине, що я б змінила, це дісталася б додому друга, у якого була весь серпень вода. Кожного разу, коли намагалася до нього дістатися, починалися серйозні обстріли. Район, де він жив, сильно постраждав, і я боягузливо поверталася назад. А пройшла б я ще 200 метрів, і можна було б митися не горням води. Зараз дуже важко зрозуміти, як це втрачати людський облік. Спостерігаючи за жителями свого подвір'я, які кожен день опускалися все нижче і нижче, я зрозуміла, наскільки важливо триматися хоча б за хвіст цивілізації. Щоденне прання і дотримання правил якої-небудь гігієни було тим останнім редутом, за яким плекалися безумство і втрата розуму. Багато тих, хто переступив цю межу, потім не змогли повернутися назад. Решта, на жаль, у мене б не вийшло змінити.
Як зараз ви почуваєте себе у своєму житті? Про щось жалкуєте?
Як не дивно, але зараз у мене все чудово. У мене є дуже цінна для мене робота, поруч улюблена людина, чудові друзі, однодумці, з якими ми дивимось в одну сторону. Я живу в цікавому Києві, у мене є те, чого мені завжди не вистачало – оперний театр, чарівні парки і казковий Дніпро, і столична багатокультурність. Так, мій рюкзак повний дуже жахливих спогадів, вони завжди зі мною. Спогади залишаються такими самими яскравими і болючими, але за майже 8 років я навчилася з ними жити. Це жахливий досвід, але він сформував мене в ту, ким я є зараз.
Чи плануєте ви своє майбутнє? Якщо так, то на який термін?
Так, я планую майбутнє, але по-іншому, ніж у минулому житті до війни. Війна і переселенство навчили мене тому, що треба планувати своє завтра і свою старість. Усі плани між цими двома точками не мають сенсу. Січень 2024-го. Брати далі участь у проєкті відмовилася, обґрунтувавши це рішення тим, що нічого цікавого не відбулося. Людина весь час знаходиться в Києві та працює в медичному центрі, та тим, що не вірить в перемогу та існування України, тому не хоче про це розмовляти.